До Сергія Анатолійовича будуть питання?
Можна до мене
Да, будь ласка.
Скажу так, що відповідно до яке б ви рішення не прийняли, ми готові працювати, якщо буде прийнято рішення про ліквідацію закладу, здійснені певні розрахунки, де ми максимально збережемо ті паралельні класи, які е, по, ну, по наповненню наші класи не вільються. Ті, які вільються, ну, забезпечимо, щоб колективи пішли в один клас для того, щоб це було комфортно дітям. І при можливості зробимо всі відповідні розрахунки, за допомогою відділу освіти намагатимемося працевлаштувати дітей.
Дякую.
А скільки класів додавалося? Ви ж прораховували?
Мінімум три. Раз, два. Е, ну, тут один вже під питанням, там, по других класах. Розумієте, зараз же ж, ну, це болюче питання не тільки для них, і в нас вибувають діти. Наприклад, ось по другому класу я була впевнена на сто відсотків, дивлюся вже по міграції, по наших дітях і так далі, вже відбувається. А що буде до першого вересня, ми ж не знаємо, що батьки будуть.
Батьки визначають самі.
То на сьогоднішній однозначно
Ми їх намагаємося переконувати, але
Зрозуміло, але все одно прорахунки які.
другий клас під питанням, а четвертий, вибачте, зараз, вибачте.
да. У нас десята школа, четверта.
Четвертий, п'ятий, шостий і восьмий класи підуть паралельними, однозначно, ну, тому що у нас наповненість тут класів дуже велика, чисто наша. Ну, ви знаєте, що у нас є теж закордонники діти, і якщо буде прийнято рішення в нас для всіх однакове, ну ми вже тут розрахунки робили, не враховуючи дітей за кордоном. Але міграцію, бажання батьків ніхто не відміняв. Батьки сьогодні мають право переводити з паралельного класу в клас, якщо щось їх не задовольняє. Ще раз доказую, говорю, ми надаємо освітні послуги. Нікого прив'язувати ми не можемо. Вибір за батьками, але хочеться, Сергій Олексійович, звертаюся до вас, до вас прислухаються люди. Давайте ми їх об'єднаємо і щоб ми максимально залучили, не розпорошили їх по всіх закладах освіти, максимально залучили до одного із закладів. Ви чуєте, що я кажу? До одного із закладів для того, щоб максимально працевлаштувати дітей.
У мене ще тоді питання. Якщо до одного із закладів перейдуть діти, підвоз буде дітей цих до, до іншого закладу?
Конечно.
Значить, ми ж не до першої школи.
Да, до всіх. Ми зараз, дивіться, ми розглядаємо зараз, ну, ми ж не просто теж, ми теж хочемо не тільки планувати, а бачити реальні речі і кроки. Коли кроки здійснюються, ми тоді визначаємося і затверджуємо маршрути за пропозицією. У мене заявку подала четверта школа, у неї немає підвозу взагалі, тому що там є обмеження. Але обмеження законодавством – це сьогодні по фінансуванню. Ми можемо рішенням сесії у разі необхідності збільшити або зменшити кілометраж підвозу для того, щоб якісно надавати ту чи іншу послугу.
Е, Раніше було, я теж був противником, що їздив автобус е, першого ліцею і їздив автобус гімназії. Окремо брали своїх.
Ну, зараз ми разом їздимо.
Окремо брали своїх, і це було ну, неефективне використання ресурсу. Два автобуси. Один їде, забирає школярів першої школи, другий їде тільки школярів е, гімназії, і все. Зараз ми зробили таким чином, що це відділ освіти. Є автопарк, який по маршруту затверджений. Водій проїхав, забрав, в той час забрав туди, і щоб вони були охоплені, підвозилися до того закладу. Ми теж сьогодні не переконуємо батьків, що саме в той заклад. Але можемо направити, що там буде краще. Ми ж теж аналізуємо потужність укриття, наявність класів. І де сьогодні дітвори не вистачає, ми кажемо, лучше приведіть туди, щоб школа була наповнена, а відповідно отримала субвенцію державну і відповідно якісно розвивалася. І матеріальне забезпечення було. Оце саме головне. Тому дякую. Якщо питань немає, ставимо на голосування.
Значить, Максим Олександрович, е,
Да, будь ласка.
А ви що, слово не даєте директору станційної філії?
Сергій Анатолійович, не, не, да.
Якщо є необхідність, можу надати.
Ну так давай.
Сергій Анатолійович, а ми почули про Новомихайлівську е, три мільйони, а прораховували ви суб- яка відміна субвенцію на проект?
Що так однобоко виступали?
Ну, на філії. Ну, в разі завершення.
У Дмитрика. На Михайло казав.
Я вам назву одні показ-, е, по-, показники, які, е, визначили ми. Значить, якщо говорити про, про кошти, да? Значить, е, ва-, да, от ва-, ва-, вартість, як вам сказати, якщо взяти субвенцію, ось, секундочку, я достану.
Да, ну, про державну субвенцію, про ту, що, яку ми отримуємо від держави.
Значить, якщо у нас середні витрати на одного учня по субвенції двадцять п'ятого року складають, е, шістнадцять тисяч чотириста сорок шість гривень по громаді, да, то по станційній, е, філії тут зовсім і інша йде по формульному розрахунку.
Ну, скільки?
Якщо на, на зарплату, е, по формульному виходить, що, е, один мільйон чотириста шістдесят три тисячі, а по факту треба два мільйони шістсот сімдесят один витрати.
Ну, ну дивіться, ви прорахували, що одна дитина в місті шістнадцять тисяч, а станційній філії скільки?
Да, оце, оце вам різниця.
п'ятдесят три тисячі.
Да.
Та ну це ж неправда.
Да.
Ну чого ж це? Це, це по утриманню йде.
Оце от на кількість
Субвенція, яка дається на дитину, скільки на рік?
Не дай не дитину вона
На одну.
по
Ну,
дається.
Вот
формульному розрахунку.
в середньому,
количество
Там вона не йде
по, по
Да.
на дитину.
кількості наших дітей, по кількості
Да, да.
Ні, ні.
Але розумієте, якщо станційна
Ні,
Що ж?
філія знаходиться в системі, да, освіти, зараз відбувається процес приєднання до закладу освіти, то відповідно у нас по ставках іде зменшення.
У нас адміністрування не треба, е, е, посадові обов'язки під адміністрування теж немає, тех, техперсонал теж не використовується, відповідно, по цьому іде економія.
Тобто педагогічні працівники залишаються.
Класи, які, класи, які з'єднуються в нормах наповнюваності, дають свою економію. Ну, якщо, якщо говорити про класи, то
Сергій Анатолійович, ви не зрозуміли мого питання. Що ви економити на дітях любите, я вже це зрозумів.
Та не економ.
Ви мені скажіть, будь ласка, яка кількість дається субвенції і на яку кількість дітей? От скільки в нас дітей в районі, і яка дається субвенція на всіх цих дітей?
я, я можу сказати про, е, про субвенцію двадцять п'ятого року.
Це ж можна хорошо прорахувати.
Ми її отримали тільки на вісім місяців. Це вперше таке в історії існування бюджетної політики.
Вона не йде кон- на, на, конкретно на дитину. Вона не йде на дитину, вона
І
Ну, розраховується вона з кількості дітей.
йде на педагогічних, на всіх педагогічних працівників, які є в системі.
Максим Олександрович, я вас зрозумів, вона вважається на кі...
Станом на початок року.
е, від кількості
там окрема методика.
Ну, якщо, якщо там три дитини, ні, дивіться, якщо там три дитини, а один педагог, то що йому платити зарплату, а в нього наповненість должно бути на двадцять п'ять дітей, то що йому да- давати за трьох дітей тільки?
дітей, а не від кількості працівників. Ви хочете, ви хочете сказати, що нам субвенція йде окремо на дитячий садок малятка, на, на, на станційну філію, вона йде.
На, на садки взагалі не йде. Нас, нас дитячі садки взагалі субвенції не йде, це все за рахунок місцевого бюджету.
Добре. Добре, по школах.
По школам йде, е, ні, вона йде загальна по громаді, але дається мережа усіх педагогів, які є в громаді, і педагогічних працівників, їхня заробітна плата, вислуги, надбавки і все, що в них входить в мережу.
Що, на кожну школу окремо? То я вам до чого?
Кількість дітей йде по формульному розрахунку. Тому що на сьогоднішній день ще йде міграційні процеси.
Тоді, якщо я розумію правильно, ви скорочуєте станційну філію, щоб звільнилися кошти за счет е, е, учителів. Їх звільните і у вас вивільняться кошти.
Технічних працівників сказав. Ні, ну не перекручуйте. І сказав же Сергій Анатолійович, на сьогоднішній, та, називається, що бо давайте будемо відкрити, да?
Ну як не при... А на що ж тоді її закривати?
Вона не буде працювати, там нема умов для тих, які сьогодні вимагають закони.
О, ось от этого моменту і поподробніше.
Так уже ж говорили.
Чого немає умов?
Хто сказав, що ви це буде? Так, шановні дорогі, дякую за питання. Ми вже відповіли по третьому разу.
Немає вам що відповісти на це питання, тому що три роки у вас було на бомбосховище, ви його не поставили.
Ви ж визначаємося шляхом голосування. Визначаємося шляхом голосування. Шановна лічильна комісія, проведіть.
Ви, а ви листа так і не зачитали.
Так дайте слово директору.
Я ж вам сказав, зачитайте звернення.
Лист зачитував на комісії.
На
Так? На
Максим
спільному.
спільному засіданні.
Олександрович, Максим Олександрович, лист адресований міському голові, а не секретарю міської ради.
Він правильно розписаний, розписаний і відповідно до регламенту розглядається на постійній депутатській комісії.
Да.
Він був озвучений?
А що там ще внизу написано?
Ні, він був озвучений.
В кінці що листа написано?
Ну, я можу зараз цей.
Сама.
Звертаємося до вас за допомогою у правомірному вирішенні нашої проблеми. Відновіть роботу ФАПу, відновити бомбосховище біля школи або поставити модульне укриття для дітей, відновити роботу дитячого садочку на території нашого селища, зупинити процедуру припинення дитячої ста- діяльності станційної філії Новобузької ліцеї шляхом ліквідації, надати змогу та дозвіл на доукомплектування нашої школи за рахунок дітей Інших територіальних громад за бажанням батьків. Просимо провести перевірку законності дій нашої місцевої влади та надати нам письмову відповідь контактним особам. Є. І контактні особи.
Де письмова відповідь? Де письмова відповідь?
Попрацюємо.
Ви до сесії чого не надали письмову відповідь, щоб батьки це зачитали по- і послухали?
Сергій Олексійович, є терміни. Є місячний термін. Якщо на сьогодні звернення, відповідно, рекомендація комісії прийнята відповідно до розгляду даного звернення.
Коли вже школа закриється, а тоді слухайте по факту.
На постійному комісії, спільному, було розглянуто даний лист. Значить, розгляд відбувся. Відповідно, прийнята рекомендація розглянути питання на сесії, винесено на сесію. Якщо необхідність є просто зачитати весь текст повторно, то я його зачитаю. Але він був зачитаний вже на комісії. І всі письмові питання, які тут озвучені, на всі отримає відповідь той заявник, який звернувся. Ми надамо правову підставу в письмовій формі всі чітко по кожному питанню. І по ФАПу є це відділ, сьогодні дасть Валентина Миколаївна, яка курує даний напрямок, і по тим питанням, які сьогодні озвучені. Ми обговорили всі питання, ті, які стосуються в зверненні. Все, що тут написано, я навіть просто звернув увагу на те, що не ми вирішуємо питання про закриття або зменшення потужності або рівня амбулаторії це чи ФАПу, що це є сьогодні нормативний документ, який відповідає діючому законодавству. І кількість населення ми теж сьогодні пере, продивилися по громаді, в нас зменшилась кількість е, жителів. Плюс е, по стосовно субвенції. Субвенція теж по формульному розрахунку останні роки розраховується, того, що сьогодні дуже велика міграція дітей внутрішньо переміщених осіб, які закріплені, наприклад, за школою в Херсоні, а навчаються в школі в Новому Бузі. І куди ці кошти направляти тільки після того, як людина чи дитина навчилася або якийсь період пробула в наших закладах. Далі вона приїхала, побула місяць у Новому Бузі, поїхала в Кривий Ріг. Кому субвенцію нараховувати? От тоді держава дає тільки частково субвенцію, а далі по результатам е, діяльності закладів і тих дітей, які откуда куди приїхали, або чи це місцеві, то за кордоном, тоді додає суму субвенції.
Максим Олександрович.
Ця субвенція не перекриває, не перекриває взагалі
Опять я вас не зрозумів. Ви ж тільки що казали, що ді- на- не на дітей дається субвенція, а тут кажете, діти херсонські навчаються.
всю, в комплексі.
Так на дітей ж виходить.
Якщо вам треба повністю розрахунок, як здійснюється надання субвенцій, я даю доручення Сергію Анатолійовичу, він дасть вам повністю роз, розценку.
Ну, ви самі вже путаєтеся, Максим Олександрович.
Але цієї субвенції останні роки не вистачає.
Максим Олександрович, це буде довга суперечка, в мене є пропозиція.
Так.
Ми вислухали одну сторону, дайте, будь ласка, слово директору філії.
Без, без проблем.
Ми хочемо послухати її.
Хочете послухати, даю, але просто що вже те саме. Ну, да, будь ласка.
Ну, да, тільки.
Геть не проти, щоб всі різносторонньо було.
Добрий день всім. Я завідувач станційної філії.
Ну, то не важно, як називаємо.
Так.
Ми по старінки. У нас школи ще школи, не, не ліцей, гімназії ще не привикли. Так само кажемо директор.
Да, хочу, хочу сказати про те, що да, дійсно у нас у дві тисячі двадцять четвертому році було ознайомлено з тим, що буде трансформація навчальних закладів, під час якої було сказано про те, що до двадцять п'ятого року буде розглянуто дане питання, якщо при наявності ліквід-, ліквідація навчального закладу може бути при малій наповненості здобувачів освіти і плюс, звичайно, збереження, і, звичайно, про збереження життя дітей йшлася мова. На даний час ми працюємо, навчаємося у Новобузькому ліцеї номер один. В другу зміну, я вже говорила на всіх комісіях про те, що дане питання, які вири-, які виникали під час підвозу, харчування, все було вирішено. Ми співпрацюємо з адміністрацією Новобузького ліцею номер один, з відділом освіти. Було проведено підвозу, підвоз з двома авто, спочатку трьома автобусами, потім перейшли на два автобуси. Чому? Тому що зменшилась кількість дітей. Зараз в навчальному закладі вісімдесят дві дитини, із них вісім за кордоном. вісімдесят два учні, да, здобувачі освіти, вісім за кордоном. Педагогічний колектив п'ятнадцять, п'ятнадцять вчителів плюс два, один з них за, <clears throat> знаходиться за кордоном без збереження заробітної плати і один знаходиться у відпустці. Плюс вісім технічних працівників. Хочу теж про них, щоб не забували, тому що це все-таки люди в даний пері-, даний час, який у нас є, це дуже-дуже теж болюче запитання. Хочу сказати одне. Головне, щоб батьки, ви, депутати, зрозуміли про те, що якщо навіть ліквідується наш заклад, потрібно подумати про дітей, щоб вони всі пішли в один заклад. Чому? Тому що все ж таки розпилювати дітей на, по всій громаді, я не вважаю це раціональним. Тому у мене дуже, дуже велике прохання по цього, до цього поставитися відповідально як батькам, так і всім нам.
Чого це питання? Ти ж завідувач школи работа. За що гроші получаєш?
А скажіть, будь ласка, бо бачу, ви хвилюєтесь, е, наповненість е, перших класів, ну, на, початкових, да.
Да. Початкова ланка, початкова ланка на даний час
Щас, Василь,
Ну, йде, йде на убиль чи, чи
Сім, по-моєму, да?
щас, щас,
під
Алла
щас, я вам поможу.
виростає?
Вікторовна, будь ласка, допоможіть мені.
Я поможу вам, бо розхвилювалася зараз.
Да.
Ну, у мене мережа вже на наступний рік. Е, По першому класу зараз взагалі не можу сказати, тому що ця робота, ну, ми пор- розпочали роботу і дуже багато на сьогоднішній день п'ять, п'ять вже заяв станційної філії написали чисто вже у першу школу. Е, тому у першому класі сьогодні, це на наступний рік другий клас, е, ще сім дітей.
Сім, шість, шість буде без одної за кордоном.
Е, да, шість дітей. Тобто сьогодні у першому класі шестеро дітей, на наступному в другому шість дітей. Тепер у третьому класі вісім дітей. Ні, не так.
Сім.
Е, Це ви, е, значить, дивіться, це в мене ж на наступний рік, Валентина, давайте ще раз, щоб ви вже.
Другий сім.
Бо в мене мережа на наступний, я трошки. Да, ви зараз.
Да, тому що я без очків, ну ладно.
Давайте.
Давайте і так, і по пам'яті. Значить так, перший клас у нас шість, один за кордоном, другий клас у нас сім, третій клас у нас десять і четвертий дванадцять.
Давай. Так, все правильно. Тобто до п'ятого класу піде дванадцять осіб, е, це вже в наступному навчальному році.
А з перспективи, Микола Володимирович спитав, перспектива на п'яти, п'ятирічку від нуля до п'яти, скільки у вас?
Перспектива, якщо взяти від нуля до п'яти,
Да.
чотири-п'ять дітей у рік.
Зрозуміло.
Шість. Це те, що ми маємо по станції.
Дякую.
Дякую.
Ну, а зберегти в в одному закладі ми як маємо наказом їх в першу школу зарахувати?
Ні, ні, ні. Це просто тут уже робота, тут уже робота самого завідуюча, ну, я кажу, директора з
Ні, ні, наказом ні.
Ну, правильно, це воля батьків.
педагогічним колективом, з батьками. Е, да, і тут треба їх гуртувати, не роз'єднувати, а гуртувати, що, що, шановні дорогі, ну є така сьогодні, не забаганка це, це така сьогодні методологія держави.
Тобто ми, ми на це впливати не можемо. Ні, ну звучало як прохання, що залишити дітей в одному закладі.
Це, да, а тут уже прохання, бо дійсно напрацювання.
Ну це ж прохання не до нас. Це...
Ми сьогодні ставимо завдання Сергію Анатолійовичу, щоб і Аллі Вікторовні, щоб ті працівники педагогічні максимально були працевлаштовані, тому що вони разом з дітьми підуть.
Хай звертаються до батьків. Ми самі себе вигідно.
А якщо вони розпиляться дійсно от тако в десяту школу, в четверту, хто в першу, тоді не буде, ну, педагогічному працівнику, де його влаштувати, не буде тої ставки. А коли вони підуть з дітьми, то є сьогодні резон створювати і долаштовувати цю роботу. З технічними працівниками будемо дивитися, тому що ну, тут питання таке важливе. Я взагалі...
Так а вони вже де працюють, технічні працівники?
Ну, вони працюють сьогодні в нас, тому
Технічні
Ні, ну
що
працівники працюють повністю, залишився весь склад.
ні, вони то вони всі то на ми не звільняємо, війна, ми йдемо, беремо на себе ці затрати.
Вони ж другу зміну.
Всі працюють в першій
технічні
Да.
школі.
працівники сьогодні пішли за закладом, вони вчаться в другу зміну, і та площа, в них же ж не від кількості людей, він від площі.
І в першій школі, е, виходить, в адміністративні приміщення прибирають.
А площа множиться зараз, да, і тому вони сьогодні у нас.
Ми, ми їх е, на, на, надаємо їм роботу, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день такі ризики.
Ну, це більше соціальне питання, не працюють.
Да, але ми, я ж кажу, що я відзначив з того, що держава, крім того, вона ж бачить, що по всій державі така історія. Е, сьогодні дуже великий відтік за кордон е, дітей з е, батьками.
Ставте на голосування.
Дякую, Валентина.
Максим Олександрович, в мене ще одне прохання до депутатів.
Да.
Щоб не закривати станційну філію, доки дозволяє нам наповнює е, закладу працювати.
Ну, вже визначились.
На, нас, нас наповненість дозволяє,
Я думаю, що тут вже почули все, і всі думки, і
по кількості в нас дозволяє, прошу не голосувати, поставити поки так, як є.
почули. Депутати почули. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування про те.
А до кінця ж року буде працювати вона в будь-якому випадку. А, ні, ну я маю на увазі навчання.
Це вона. Ні, вона в першій школі вони навчаються, вони все, все вони там, з педагогами, з технічним роботником.
Тут же хай місяць мається на увазі.
Ну тут юридичний статус філії як юридичної особи, будемо так казати, в мережі. Але в мережі ми повинні транспортувати, ну хочемо ми чи не хочемо, ми повинні це зробити. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Горький. Глушко.
Беріть на себе відповідальність, ну що ви оце утрималися? За, проти, кажіть лучше так, хоч по-чесному.
Максим Олександрович, не треба переубіждати депутатів.
Ні, я сказав свою думку.
Сидіть, ви своє слово скажете в кінці.
Ну ви ж сказали, і я сказав. Чого я не можу?
Коли почалось голосування, Максим Олександрович, коли почалось голосування, ви повинні мовчати і придержуватися.
Пропозицію. Я, я не заставляю ж нічого. Просто кажу, беріть на себе відповідальність і все.
Беру.
Да.
Що ви скажете? За або проти?
Ну, за.
Глушко Олександр Володимирович.
За, за.
За. Гаврилюк за. Гаврилюк Микола Володимирович. Гаркуша. Діброва. Іванов.
Проти.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Предко.
Проти.
Рашкін.
Проти.
Уманський.
Проти.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко.
Утримався.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Будь, будь ласка,
Зараз я ми порахуємо.
да, результати голосування.
Так. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять за.
Рішення не прийнято. Наскільки я? Так, і ну всього. тринадцять за.
тринадцять за.
Скільки проти, скільки утрималось. Ну, для, для
Рішення не
Проти,
протоколу.
прийнято тринадцять.
А?
проти, раз, два,
Рішення тринадцять не прийнято.
Ні, ну мені треба озвучити.
три. Проти чотири. Утрималися теж чотири.
За результатами голосування тринадцять за, чотири проти, чотири утримались, рішення не прийнято. Пропоную на п'ять хвилин перерву і продовжимо роботу нашу.
Всім дякую.
Максим Михайлович, а можна по цій темі медицина два слова скаже, якщо депутати мають, не треба.
Ні, не треба, не треба. Ви хочете